Я не знаю. Я не знаю, мені... Я боюсь забути людей. Я не знаю, чого. Тобто я знаю, що я хочу. Я чітко знаю, чого я хочу, і це дуже погано. Я хочу, щоб мені хтось сказав, що надягнути. Ні, я хочу, щоб мені про це говорили кожного ранку. Я хочу, щоб хтось сказав мені, кого любити, а кого ненавидіти, що з'їсти, куди купувати квитки, яку музику, які гурти слухати, в що вірити, за кого голосувати. Все. Я хочу, щоб за мене все вирішували. З чого жартувати, з чого ні, кого любити і як про це сказати. Я просто хочу, щоб мені хтось сказав, як жити, отче, тому що до цього часу я все робила неправильно.